Доброго дня, шановні колеги, шановні старшокласники. Сьогодні вашій увазі я хочу представити навчально-методичний посібник «АркфункціЯ від А до Я». Ви бачите обкладинку цього посібника. У видавництві «Навчальна книга Богдан» вийшло друге видання цього посібника. Перше видання вийшло у 98-му році на російській мові. До речі кажучи, це була моя друга книжка. Обернені тригонометричні функції, інші назви арк-функції або аркус-функції, входять до сучасних шкільних програм з математики усіх рівнів. На рівні стандарти академічному рівні обернені тригонометричні функції є лише інструментом для запису відповіді у тригонометричних рівняннях. На профільному та поглибленому рівнях передбачено вміння учнів будувати графіки обернених тригонометричних функцій, розв'язувати рівняння і нерівності, які містять обернені тригонометричні функції тощо. Завдання, які містять обернені тригонометричні функції, є традиційно складними для розв'язування. Вони викликають значні труднощі при розв'язуванні учнів, вчителів, викладачів вищих навчальних закладів. Автор сподівається, що пропонований посібник, в якому біля 900 таблиць, формул, прикладів, задач, дозволить позбутися шановному читачеві аркусофобії. Більшість вправ містить два приблизно рівних за складності завдання А і Б, що полегшить вчителю підбор дидактичного матеріалу. Коротенько про зміст. Після передмови ми бачимо перший розділ «Обернені тригонометричні функції» та основні тотожності. У другому розділі пропонуються формули і різні обчислення, які так чи інакше ці формули використовують. Третій розділ – це рівняння нерівності та системи з оберненими тригонометричними функціями, в тому числі і з параметрами. І розділ четвертий – це графіки та геометричне місце точок, це невеличкий розділ на два параграфи. Цей посібник можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Хочу подякувати вам за увагу. Ваші пропозиції, в тому числі з приводу придбання посібника, зауваження, прохання надсилати на e-mail ister69@gmail.com.